Шановна громада, добрий день. Робимо е, такий спойлер, швидкий, е, швидкий огляд техніки. п'ятсот четвертий скаут перед вами. Давайте за, з, з, швидко, швидко по ньому пробіжимося, що по ньому є. Я знаю перше, що двадцять восьма резина задня, двадцята резина передня. Бачу задні балансіри, бачу передні балансіри, бачу колір е, стальной, стальний колір, сучасний дизайн. Коротше, як була РДшка чотириста п'ятдесят чотири, точ в точ. А що у нас по коробці? Коробка сороковка, не двадцять четвірка, сто процентів, чотирьохступенчата, з боковим перемиканням передач. Бачимо, навіть важелі такі більш дорожчі виглядають, сучасніші. Реверса немає. Панелька, панелька така піниста, класна, не трибуха, вот это вот, о, не труситься воно все, дуже плотно, дуже класно зроблено. Комбінована приборна панель. Задня частина, так, колеса двадцять вісім, це ми сказали, двадцять вісім, одинадцять і два на двадцять вісім резина, посилена задня точка трьохточечна, посилена коробка, зіп-набор в комплекті. Бачимо, кстати, мені дуже подобається качество пластика. Сидіння регулюється, воно з підлокотниками. Так, що у нас ще? Бистренько, бистренько. Ну, основне це, звичайно, звісно ж, двигун. Треба подивитися на двигун. Він тільки зібрався, буде відправлятися, вже є замовлення на дану техніку. А от такий високий важель, до речі, не низький, високий важель. Легко буде перемикати. Так, подивимось під капот. Який же в нього буде... Який же в нього буде... Який же в нього... Опа! Що це так... Так, відскакує. Так, так, так. Шукаємо маркировочку. Чотирьохциліндровий двигун, великий радіатор. сто двадцятка у нього акумулятор. А ну-ка, ну-ка, вот. Лондон, КМовський двигун, КМ чотириста дев'яносто п'ять. Це реально не чотириста дев'яносто, який, який на сорок кінських сил, а чотириста дев'яносто п'ять. Це реально п'ятдесят, а, це реально сорок п'ятка. Це реально чотириста дев'яносто вісім, це п'ятдесятка, да. Реально, це реальна сорок п'ятка. Реальна сорок п'ятка. А п'ятсот четвертий є, но завдяки обертам двадцять другий рік, п'ятий місяць виготовлення, це в травні місяці, дві тисячі чотириста обертів, а не, а не дві тисячі триста п'ятдесят. І за крутного моменту досягається максимальна потужність п'ятдесят кінських сил. Але я думаю, що реально йому така потужність не потрібна, тут сорок кінських сил буде достатньо. Бачимо, що посилений передній міст, Ви- видоізмінений завдяки е, ребрам жорсткості, розпорочкам іде. Ну, а так, в принципі, портальний стакан такий самий. Все, е, що хотів сказати, буду закривати капот, одною рукою це зробити не можу. Отак от він виглядає, достойно. І ціна така, як була на ер де чотириста п'ятдесят чотири. Під'єднуйтесь до нашого каналу, а я полетів.
Друзі, ви часто запитуєтесь, де можна дізнатись точні ціни. Шукайте наш сайт МІНІТРАКТОР Укр в пошуку Google або переходьте за посиланням під відео. Також підписуйтесь на наші всі соціальні мережі і слава Україні!